Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була в магазині Sam's, трохи скуплялася для дітей в школу деякі речі. Дуже люблю той магазин, там можна файні такі речі купити за дуже гарною доступною ціною. Мої хлопці сидять, і мене тут ще лагодиться а, сушка. Мене дуже була погана, взагалі не сушила. Я бувало по два дня сушу одяг. Дочекалася і мені міняють. Хай дасть Бог, щоб вона гарно сушила. І знаєте, який інцидент стався? Забирали сушку і забрали одяг. І я вже їм сказала, а, що мене одяг там же ж я якраз попрала, то це принесли. Так, то це такі в нас справи. Зараз показую вам покупки, що я купила для дітей вже так у школу більш. Хлопці, принесіть ну ще ваші рюкзаки. Одного. Принесіть одного рюкзачка, я покажу, окей? Такі ж самі вони. Окей. Дивіться, ось такі носки. Хто живе в нашому місті, їдьте в магазин Sam's. Ці дуже добрі, вони такі не тонкі і не геть такі грубі. Якраз в міру чемпіон за вісім пар десять доларів. Це дуже гарна ціна. Угу. А це я взяла для Якова, це для Тимофія, а це для Якова. Далі ще ось такі корот, коротенькі взяла, теж якраз на зараз носить. А, за десять пар сім доларів. Уявляєте? Ну, вроді так, мені здається. Дуже теж файні, такі не геть тонкі. Клас. Це теж для Тимофія та Якова. Будуть в школу, я напобрала їм носочків, щоб... Я думаю, як всі мами, знаєте, аж я захотіла в школу, я згадую, як мені це купували, так класно. Далі, це трусики взяла для Єфремчика. А, ні, це такі синонько трусики, всякі такі з малюночками. Я ж для Єфремчика теж купую вже деякі речі, тому що він теж буде ходити в нас в садочок. Ми його оформили, все в нас пройшло, слава Богу. І хай дасть Бог, щоб все було добре, щоб він хотів ходити, буде ходити. Дивіться. А це ще для Якова теж такі всякі трусики, щоб були чистенькі. Тимофію вже треба більші брати. А то я ще в іншому магазині візьму. Не було просто для Тимофія розміра. Далі дивіться, які я класнючі купила ланчбакси. Настільки вони такі крепкі, такі твердоваті, знаєте? Дивіться, ось просто все. Тут ти вложиш тепленьке, воно буде тепле, вложиш холодне, буде холодне. І ще причому тут додається такі штучки, що ложиш морозиловку, і воно буде холодне льод. Так що можна ложити йогурти дітям, можна бутерброди, щось таке, щоб не спортилось. І воно буде холодненьке. І дивіться, такі лоточки відразу входять сюди два. І бутилка.
Теж така, щоб діткам пити, дивіться, як це воно. О, ось так. Я рахую, дуже гарний. І знаєте що? десять доларів. Вони були двадцять, а це вже знижка, і я взяла десять доларів. Це дуже гарна ціна, тому що по інших магазинах дорожчі. Набагато дорожчі і нема таких крепких, файних. А це такі саме, тільки для синенькі, це для Якова нашого. А, він любить синій колір. І я ще купила, щоб не путати, як їм складаю, бо є такі деякі снеки, що вони ті не хочуть, а ті хочуть, знаєте, то все те саме, тільки синій колір. То я взяла такі. Далі це для Єфремчика бутилочка. Така, дивіться, теж поїлочка буде йому у садочок. І ось таку сумочку взяла для Єфрема. Така дитяченька, тому що він ще дитиночка. Така, він любить ці собачки. Дивіться, клас. Всередину будемо ложити бутилочку, замінний одяг. Будемо помаленьку <laughs> привикати до садочка. Далі взяла ось такі снеки. Вони вже навіть пробували, вони дуже смачненькі. сім доларів були, буде зразу в школу їм, якщо дотягнуть. Е, взяла, дивіться, ось таку пахучку, щоб е, прати одяг. Я дуже люблю, коли одяг пахне, коли я його попрала, все. Такі, дивіться, ось такі гранулки, то я взяла. І далі, дивіться, купила ще сумки для хлопців моїх, Тимофія та Якова. Це вже Тимофій там собі поскладав, зошити там, да, олівці, все, що має бути. Я взяла ці такі крепші. І дивіться, спинка тверда, ось така тут вложена, а то в мене були такі дуже прості, що просто тканина. А я хочу, щоб на спинку їм було твердіше. Таке, щоб не муляло. То Adidas по двадцять два долари одна сумка. Ну, двадцять чотири з таксою десь буде. Ось так. І ще сюди Тимофій вложить свого ланчбакса, Яків свого, і будуть класно. Дуже задоволені сумками. То я рада. Рюкзаки по-правильному. Купила ще Єфремчику такого е- костюмчика в магазині Семс. Він любить ці такі динозаврики. Це буде теж садочок, щоб було зручно. З штанчиками, дивіться. Ось такенькі. На осінь, уже на зиму буде класно. Е, молоко взяла. Несквік дітки люблять пити перед садочком, школою. <laughs> Непривично так. А далі полуницю взяла, будемо їсти. І ось такі тапулечки. Це для мами купила, вона дуже любить в такому тепленькому на осінь, зиму. десять доларів за дві пари. Такі мої покупочки.
Дуже файно я скупилась, така рада, що для дітей покупувала те, що треба. Ще буду купувати деякий одяг. Ще треба мені є ще, ще що купувати. Так повиростали, я вам скажу. Здається, такі самі. Ага, по одягу дуже видно, що повиростали. Я хочу чимось вам похвалитися. Дивіться, в мене сушка. Ой, нарешті поміняли. Мене так вона вже погано сушила. Я писала, щось не приходило ніяк. Ось так в мене тут, а я як можу, це тільки полочка така в мене тут, ландри називається. Порошки стоять. Привичка мене казати, мені хтось писав, що ти так називаєш. Привичка, ми так називали, де все. А, дивіться, клас. Зараз я вже буду навіть закидати, щоб сушилося. Я вже попрала і все. То я дуже рада, мені вже все зробили. Нарешті. І дивіться, ще купила ось таку подушку. Ось така гарненька на осінню тематику. Так сподобалась мені. Така лісовенька вона. Грибочки, квіточки, да? І ось так гарно колір. На дві сторони цим дуже класно. А так. Я сьогодні ще їздила відразу в магазин Костко і заїхала, називається, я купити картоплі для борщу. А відразу накупляла одягу, це дітям теж у школу. Ви знаєте, настільки повиростали і настільки зношують діти одяг, хлопці, тому що це є діти. Одяг мажеться, стирається часто, і воно все таке, знаєте, уже в школу краще щось нове. Тому я сьогодні ще взяла і вже все, завершила це все, побрала, хватить. Е, на осінь там, а зимою, можливо, ще щось. І це, я думаю, навіть і на зиму, ще ж деякі є і такий одяг. Так, розпочинаємо, дивіться. Ось такі сорочки, вони такі теплесенькі, теплесенькі. А, дивіться. Такі сорочки, наприклад, вдяг, навіть светра, кофту. Як буває, наприклад, зранку такий холод, вони легкі, теплі, багато місця не займають. А, футболку і наверх зранку, щоб було таке вдягнути. Ці дуже класні, вони теплі. Для Якова та Тимофія вони щось по шістнадцять, мені здається, доларів. Ну, взяла, все одно треба, тому що мало там залишилося. Не буду чекати знижку. В школу вже підуть у вівторок наші дітки. Далі, дивіться, це для Єфрема купила ще одного теж костюмчика. Так, виріс наш хлопчик. Ось такий він темно-синій, його ще є такі темно... О, просто чорненький. Дивись, ось так. Яків!
дванадцять доларів. Штани і кофточка. Худі та як такі теплесенькі. Якраз уже на осінь. Ну, буде супер в садочок. Далі це для Якова уже штанчики. Я, можливо, вам показувала, а можливо і ні, як купувала. І я для Якова купила сім-вісім, а вони такі великі, тому п'ять-шість. Якісь такі збільшені тут розміри. Тому я взяла, дивіться, чорний, штани десять доларів, кофта сім. То це я так побрала. Ось такі сірі штани і сіра кофта буде костюм, можна комбінувати. І так само чорні штани і чорна кофта. Худі, чемпіон. Дивіться, ось так. Це я взяла, а Тимофію раніше взяла. І Тимофію теж така сорочка тепла. І ще були по знижці вже ось такі шортики. Я їх купувала, пам'ятаю, на початку щось дванадцять доларів а, за чотири штуки. А це за шість доларів взяла. Це вже буде мені на те літо. То ось так. Ось такі мої покупки, вже повдягала дітей, вже все є. Тому на цьому все. Можливо, коли там потім. Вже куртки хіба що треба буде. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. І хо... Зараз, синку, і зараз це пишіть, хто вже підготовився до школи. Добре, іди бери, іди бери. Єфрем ще мене не може привикнути, нас уже холодає. І на двір треба штанчики. Це він тільки в хату приходить, знімає штани, і це зразу шорти. Не знаю, як його перевчить. А, ідуть наші діти у школу другого вересня. В інших штатах уже навіть по два тижні є, що ходять діти в школу. Ну, а в нас так. І знаєте, добре, відпочили. Але ж не одинадцятого червня закінчилася школа, тому другого вересня так почалася. Починається. Тому так, уже на тому тижні ми всі такі будемо вбиватися, вриватися в цей ритм, такий шкільний, підлаштовуватись під це. Ну що, я дякую всім за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.